Продана Volvo V60, яка була в резерві, 1,6 D2 двигун. Хорошим людям в Київ поїхала, буде по Києву їздити. Також у нас в резерві зараз стоїть, сьогодні повинні забрати, той Lexus GX 460. І також у нас сьогодні буде нова поставка. Три класних автомобіля приїде. Пізніше анонсую, які саме. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. А ось сервісний центр МВС МРЕО. До речі, цю Volvo, яка сьогодні забрали, допомогли людині за 40 хвилин поставити на номера, техпаспорт, експертиза і страховка. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto. Приїжджайте на тест-драйви, рекомендуйте друзям, робіть замовлення. Дуже-дуже багато цікавих автомобілів у нас є. І кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!